Сьогоднішній день святкуємо ми, як на диво, скромно.
Дуже там розходно, там без спиртних напоїв, слів у нас не надають до 18 років.
Вот. Да, нам 18 нема.
Ми погуляли парком.
Скромно, з друзями, в веселій компанії.
Ви вдягнуті саме так, як ви сьогодні збираєтесь святкувати. Так. Можете розказати? Розказати, звідки ви, з якої ви школи?
21.
Як ви вітали вчителів? Може, плакали, може, ридали, може, навпаки, щасливі.
Плакали. І плакали, і ридали.
Дня. Так що я питала, щоб хтось кілька речень сказав, які ви знаєте. Та не обов'язково. А за чим найбільше в школі будете скучати?
Ну, за уроками.
Да.
За колективом.
За колективом.
Да.
За перервами.
Да, за перерву.
Як будеш святкувати? З ким будеш святкувати випускний?
То ми, в принципі, вже святкуємо, початок тільки. А взагалі, ну так, всі компанії зберемося, ну, не знаю, буде все нормально, восьми дівчата зустрічі.
А які враження від сьогоднішнього дня? Школу хочеш залишати?
Враження дуже класні. Да.
Відчуття прекрасне, але трошки сумно. Да.
Є,
Не
Не цікаво, багато в кого суть святкування полягає в тому, щоб випити, закурити, а потім заснути під першим кущом.
Напитися і здорово. Да. От. Це трошки збентежує, а так взагалі нормально. Вон, діти в фонтанах купаються.
Це
Життя прекрасне.
А чому?
Зупиняюсь.
Про те, як випускники святкують останній дзвоник.
Алло.
Розкажете нам, який у вас сьогодні день?
Йдемо.
А чого?
Піднімаємося на ступеньки.
Не хочете поділитись враженнями?
Піднімаємося на ступеньки. Все, девочки, у нас нема времени, мы пошли.
Хлопці, ви випускники? О, а розкажіть, як ви святкуєте сьогоднішній день?
Ой, нормально, нормально.
От як ти сьогодні святкуєш останній дзвоник, бачу, у вас тут випускниця.
Отлично, як я
З якої ти школи?
20-ї.
А як тебе звати?
Ніна.
Які враження в тебе від сьогоднішнього дня? Тобі сумно?
Ні. Весело.
Чому?
Ну того, що в мене однокласники тягли. Люда, заход два, він сухий.
Дівчатка, можете сказати, як ви святкуєте сьогоднішній день? Які у вас враження?
Ми щасливі.
Ми задоволені.
Чудові. А як святкуєте? Всі випивають, всі розважаються, а ви скромно ходите?
Ні, ми вже ну, дом збираємося.
А з якої ви школи?
Ми взагалі не з Луцька.
А звідки?
Ярослав.
Ярославичі? Це Луцький район?
Ні, це Рівненська область, Млинівський район.
Рівненська область, Млинівський район. А приїхали сюди святкувати. А чому сюди приїхали святкувати?
Ну, бо сюди нам ближче.
Як вам сьогодні? Ви щасливі? Ви щасливі, що закінчили школу?
Конечно.
Звичайно.
А чим вас це радує? Багато хто сумує за школою.
Ми не з тих, хто сумує за школою. Знаємо, таке там є.
Але це з Рівненської області, так?
Да.
А чого ви сюди приїхали? Бо ближче?
Ну,
А що в Луцьку цікавого?
Бухло нормально.
Нема нічого цікавого. Серйозно.
Ви випускники?
Да.
З якої ви школи?
Перша.
Питати, як ви святкуєте останній дзвоник, чи вам сумно, чи не сумно? Розкажіть.
Не все сумно.
Нам весело завжди.
Вони вже втулили так, що їм не сумно.
Тарас.
Да, все. Ні, вони не п'ють.
Нам весело, навпаки, все-таки останній дзвоник, всі разом зібралися. Ну це вже ті, що залишилися. Але спочатку ми всі разом гуляли.
Це остальні вже по кущам.
Сходили на сік.
Да,
Ну і зараз догулюємо останні хвилинки разом.
Чого сумно? Це того, що ми якби.
Що ми більше все, що ми розходимося за 11 років один до одного настільки звикли вже.
Да, більше не побачимось. І я впевнена, що там кажуть всі там через рік побачитися.
Половина батьків розійшлася, насправді.
Не зійдуться. Всі оце єдине, чого може бути сьогодні сумно.
Ну.
Все нормально, люди відпочивають, стараємося на конфлікти не йти. Так що хай люди відпочивають, але не дозволяємо, щоб порушували громадський порядок.
В спортзалі тихо, не бігають діти, на стінах шарики і на столах квіти, і не насварять за помаду вчителі. Сьогодні можна, сьогодні випускний. Останній раз одягнеш форму і поплач останній вальс. Танцює зі сльозами строгий завуч тільки раз. В каптьорці ти покуриш з фізруком і перший раз до ранку не повернешся додому.